Сонячна погода, усміхнені містяни та гості. Головна окраса міста – Бучанський парк. Цього червня має особливо святковий вигляд. Уже втретє тут відбувається подія справді світового значення. Міжнародний музичний фестиваль «О-FEST дві тисячі п'ятнадцять» об'єднують музикою, відкривають Україну як прогресивну культурну країну, де проживає високоінтелектуальна, талановита нація.
дев'ятнадцять колективів, дев'ятнадцять країн Євросоюзу, Грузії, Казахстану, що приємно також є у нас на фестивалі. Тож я скажу, що ми дійсно міжнародний фестиваль. І від того місто Буча, я як міський голова, тільки тішуся.
Крім музичних виступів, приготували виставку народних ремесел та картин сучасних художників, розваги для малечі та різні майстер-класи. П'ятирічного Валентина вирізати орігамі журавлика вчить японка. І хоча хлопчик не говорить японською, каже, все розуміє.
Ці полоси треба просто так от полосу на полосу зробити, згинати.
А директор театру оперети Богдан Струтинський також вирішив взяти участь у майстер-класі. Щоправда, кулінарному. Салат від китайського повара за традиційним рецептом смакує на ура.
Що тут? Ну, от ви всі поживні і корисні речовини. І капуста, і огірочок, і перець, і морська капуста, і ну, всі інгредієнти, які називаються, коли людина буде їсти, буде в неї проявлятися великий талант.
Тож ви зрозуміли, чим китайський салат відрізняється від українського?
Я зрозумів, що український готує українська е, жіночка, гарна господиня, так, а китайський от шеф-повар, і от оцим і відрізняється. Ні, ну дуже смачно, чесно. Це мені нагадує, знаєте, таку нормальну сільську домашню кухню. Тільки там немає морської капусти.
Гості міста задоволені, що потрапили на фестиваль, адже це гарна нагода подихати чистим повітрям.
Подобається, дуже подобається, і настрій піднімається. Дуже гарний парк.
Чудово, настрій гарний, погода просто прекрасна.
Окрасою Бучанського парку є ось цей ста шістдесятилітній дуб, під яким народилися кращі твори Михайла Булгакова. Кажуть, він часто відпочивав тут з родиною.
«О-FEST» також покаже мюзикл, побудований на світових шедеврах літературної класики. Другий день фестивалю відбуватиметься у Національній опереті за участі світових зірок. Ірина Тищенко, Юрій Гальченко. Новини У Т Р.